Снідаю італійськими калорійними круасанами, на два круасана 400 калорій, та п'ю каву та збираюся по справах. Що я можу сказати про такі круасани? Ну, чесно, на вигляд не дуже. На запах приємні, але трішки спиртом віддає, таке відчуття, що десь вони забродили. Але все одно снідаю, бо треба швидко збиратися. Встигаю показати курточку, яку виставляю на продаж, біжу, бо мене чекає таксі. Встигла в таксі, вже сіла, вже виїжджаємо, їдемо по справах. У нас сьогодні дуже великий день, дуже багато треба закупитися, тому ми їдемо до Мукачева. Я і Максим їдемо вдвох. Заряджаємося соком та приїжджаємо в Епіцентр. Тут очі розбігаються, ялинки, прикраси новорічні, дуже багато іграшок, різні олені, Дід Мороз. 7500 чи 7300, великий-великий кінь, якого поставили посередині. Моя ялинка, яка стоїть у мене вдома, виявилась 16 800 гривень. Ось вона. А я в тому році купляла за 6500. Ніхрена собі виросли ціни, а я ще за 3000 хотіла свою ялинку продати. Максим каже: "Ось наша ялинка". Та ні, ось наша ялинка. Коротше, малому дуже сподобався олень, але ми скоренько біжимо, дивимося по куклах, гномах, ельфах, оленях. Думали щось купити, але ні. Нічого не купили, окрім вішалок. Тепер малий мене вирішив сфотографувати там, де має сидіти Санта. Я зайняла почетне місто Санти, вкрилася його пледом, але думаю, треба вставати, а то люди на мене дуже-дуже дивно дивляться. Малий приміряє такий от колпачок Діда Мороза. Ну а що? Купили тільки вішалки, ідемо далі. Малий думав, що рік змії. Та ні, кажу, рік коня, он стоїть кінь. Ладно, каже, покладу назад цю гадюку. Коротше, ну навіщо брати гадюку, коли вже рік гадюки закінчиться? До речі, це мій рік. Ідемо далі дивитися прикраси. Прикраси такі, що очі розбігаються. Є такі іграшки, що вартість одної іграшки 220-500 гривнів, це середня ціна за одну іграшку. Ці взагалі іграшки, Максим сказав, що це СССР, але вони дійсно дуже красиві, тому ми передивилися, але нічого не купили. Далі знаходжу коня, але він мені здається дуже дивним. Звичайний кінь, вкритий одіялом, ми його не беремо. Тут я бачу іграшку коляска. Це для тих, хто хоче завагітніти. Варто придбати, повісити на ялинку та можете вагітніти. Ну, а далі почалося. Приміряємо Максиму крісло. Він захотів світле, біле, а я кажу, що треба брати шкіряне, тому що його можна протерти, а біле буде маститися, плюс воно із тканини. Далі дивимося стола і купуємо стільчик, купуємо стіл, купуємо бабусі в кладову стелаж, там, де вона зможе щось розмістити, тому що їй завжди не вистачає місця, бо в нас ще немає кухні та ремонту на кухні. Я теж приміряю стільчик, мені теж дуже зручно та пасує, додому йти не хочеться. Швидко обідаємо салатиками та стейками. Олів'є, крабовий салат та стейки ми вирішили перекусити. Тут приїжджають наші кенти, які приїхали за нами, щоб забрати, п'ємо ще з ними каву з булочками. Всім попали булочки вишні з заварним кремом, а мені одній попалася булочка не така, як всіх, бо на мене не вистачило, але теж було смачно.
Дядько заряджається кавою та передає всім привіт. Інший дядько також заряджається кавою і теж передає всім привіт. Придбали такий умивальник з такою ось тумбою. Такий чорний краник, бо душову кабіну теж взяли чорну. Повертаємося за столиком. Приїхали додому, мама нас ще нагодувала смачним пюре та з м'ясом та острим перчиком. Ми замовили багато чого, аж на 60 тисяч. Оце я дала.